Лисичка-кума. Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Пішла вона на пасіку, сіла перед вуликом та лапку туди й засунула, щоб медку дістать. А бджоли як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, як вона вдере тоді з пасіки. Утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда розпухла, болить. Лягла лисичка на лавку, лежить і думає. Піду до ведмедя, напрошуся до нього жити. У нього меду багато, ось і наїмся досхочу. Прийшла до ведмежого барлогу і каже: Ведмедику, братику, давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе їжі і собі, і лисичці. Так тій усе меду хочеться, вона й просить. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема що робити. Приніс ведмідь меду два вулики. Один вулик виїли, а другий на горище заховали. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думала, думала, як би другим вуликом поласувати. Пішла б, так ведмідь зараз спитається, куди та чого. От вона лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стука? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона на горище та до другого вулика. Наїлася, скільки хотіла, вертається, а ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком. Яке чудне ім'я. От яке вже дали, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знов лежить вона та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стука? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так багато з'їла, що мало в ньому й зосталося. Вертається додому. Ведмідь прокинувся та й питає, ну, як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. А ведмідь, оце ж таки, які в твоїх хрещеників імена дивні.
Третього дня знову лежить лисичка та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь: що воно все стука та й стука? Та то мене в куми кличуть, отказує лисичка. Оце як тебе часто в куми кличуть, дивується ведмідь. Е, старий, бо мене люди люблять. Ну то йди. Пішла, увесь мед виїла, ще й вулик перекинула та вилизала. Тоді прибігла, лягла та й лежить. Ведмідь питає: ну, як же твого хрещеника звуть? Та як же там, Перекинько. Оце ще такого наймення ще й на світі не було. От через якийсь час ведмідь і каже: а треба б і медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, все ти виїла. Ні, не я. А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, тож ти мед їла. Тепер я тебе з'їм. Та до неї. А вона від нього та в ліс, та й втекла.